Друже, в цьому відео ти побачиш торгову систему, яка допоможе тобі заробляти по п'ятсот тисяч доларів за один трейд, яка сильно працює, яка побудована на основі футпринта та профіля об'єму, яка просто найкрутіші штучки. Ми е, пишемо це е, відео як продовження нашого першого відео про індикатори, які є індикатори. І один з найсильніших — це є по футпринти. Багато хто з вас в коментарях просив стратегію по футпринтах, це спеціально для вас. Тому давайте почнемо. Ми е, розглянемо декілька прикладів. Перший приклад буде по ось цій монетці F I L, яку ми торгували. Ось оцей, бачите, давайте я відкрию краще тут. В чому була фішка? Коли в правильному місці появляється правильний об'єм, це є для нас дуже важливо. Ця стратегія, вона побудована на двох штучках. Перше, це є великі об'єми в футпринті, друге – профіль об'єму. Що таке профіль об'єму? Це ось оця штучка, бачите, оця бокова штучка, яка показує, по якій ціні найбільше було проторговано контрактів. Ось оцей об'єм нижній, він показує в свічці, а це по конкретній ціні. Більш детальніше, якщо цікаво про профіль об'єму, я можу записати відео. Цікаво, скільком вам буде цікаво таку повну інструкцію по профілю об'єму. І ось отут, що відбулося? З'явилося в футпринті, хтось поглинув п'ятсот тисяч, чотириста, десь шістсот тисяч монеток на споті. І потім ще поглинули ось оцих сто шістдесят тисяч. Бачите, типу, хтось продає і весь об'єм прям викупляє, і ціна взагалі не падає. А коли ви відкриваєте більший графік, давайте я вам перейду на TradingView зараз і покажу, де це відбулося. А це відбулося прямо ось отут, посередині цього величезного профілю об'єму. Це для нас саме ідеальніше місце, тому що цей профіль об'єму – це є місце інтересу, де багато людей купили і продали монетки. І зазвичай великі гравці будуть дуже сильно підтримувати це місце. І подивіться, що далі відбулося. Оце прямо ось отут, де ми відкривали угоду, і ціна красивенько зробила тринадцять відсотків росту. Ми, об'єктивно, ми не забрали тринадцять, ми ось отут скинули частинами, бачите? Типу, якби досиділи до кінця, це би було десь півтора тисячі прибутку. Але фішка в тому, бачите, фішка в тому, що тут дуже коротенький стоп-лосс був, це дуже сильно. Йдемо до наступного прикладу. Наступний приклад – це монетка А П Т. Монетка А П Т, бачите? Знову профіль об'єму, центр профілю об'єму. Ціна робить ось оцей ретест. І ось отут, прямо на тому великому об'ємі, з'являється ось оцих п'ятсот сімдесят тисяч монеток. Монеток. В доларах, то ви маєте цих п'ятсот сімдесят тисяч помножити на дев'ять сорок. Тобто приблизно п'ятсот сімдесят, дев'ять сорок, приблизно шість мільйонів доларів хтось взяв і викупив. Взяв і викупив. І е, ціна, як бачите, красивенько пішла до наступного рівня. А, до речі, тут інший великий об'єм з'явився.
Як заходити взагалі, в, як трейдити такі ситуації? Моя рекомендація дуже проста. Чекайте, коли ціна на ціні з'являється такий великий об'єм, і заходьте, дочекайтеся хоча б, щоб п'ятихвилинка закрилася вище цього об'єму, і прям заходьте на, ну, в ту сторону, в яку йде ціна. На рахунок ось оцих об'ємів, у нас є спеціальний бот, який ми даємо доступ до тих, хто відкриває аккаунт на біржі по нашим посиланням, який щодня надсилає, коли великі об'єми з'являються по якихось монетках. Навіть учора ось оцей трейд по ефіру, учора чи по атому, який ми ділилися безкоштовно, всі вони були побудовані на величезних об'ємах. Ось оцей величезний об'єм по ефірці. І фішка в тому, що ми отримали сповіщення, що великий об'єм зайшов в ефірку, бачите, ось отут, і прям відкрили угоду. Ви можете так само це отримувати двадцять чотири на сім. Внизу під відео буде офер, і приєднуйтесь. Наступний приклад А П Т. Це п'ятсот сімдесят тисяч, і, як бачите, ціна зробила чотири цілих сімдесят дев'ять відсотка росту від цього великого об'єму. Пам'ятайте, що це є скальпінг. В залежності від ситуації ціна може давати великі рухи. Якщо ви дивитеся в сторону тренду, рух буде більший. Якщо проти тренду, майте совість і майте скромніші цілі. Давайте наступний приклад по А П Т. Ось оцих сто п'ятдесят шість тисяч. Тобто ціна в діапазоні, і в один момент з'являється сто п'ятдесят шість тисяч монеток, які штовхають ціну. І е, сам об'єм, сам об'єм сто п'ятдесят шість тисяч, він з'явився по якій ціні, зараз я вам скажу, е, по ціні дев'ять двадцять п'ять. дев'ять двадцять п'ять. І бачите, дев'ять двадцять п'ять, от якраз ось отут. Це так само було прямо от посередині цього профілю об'єму. Тобто ось оці люди, які тут е, купляли монетки, вони не пускали. І дали ось оцих приблизно три відсотки росту. Будуть дуже різні ситуації. Будуть ситуації, коли монетка буде там давати п'ять, десять, двадцять відсотків, буде коли е, взагалі один, два, а буде коли тридцять. Тут потрібно досвід, це потрібно відторговувати, тоді ви будете розуміти, що до чого. Також, друзі, нагадую, підпишіться на канал, поставте лайк, тому що ми створимо контент саме для вас, багато торгових стратегій, які допоможуть вам заробляти. І чим більше підписок, тим більше буде контенту. Ось оцей, бачите, знов величезний профіль об'єму, величезний прям, самий найбільший. І по якій він ціні був, зараз я вам покажу, дев'ять, два дев'ять шість, бачите? два дев'ять шість. І декілька днів тому, якраз по два дев'ять шість, ну, величезний об'єм зайшов в бінбішку. Дуже великий, дуже великий. І ціна, як бачите, от зараз п'ять п'ятнадцять. Я розумію, що воно е, здається доволі простенько, е, ось ці приклади, їх потрібно вміти відторговувати. Зараз що зробіть, яка буде у вас домашка? Перше, ви подивіться ще раз урок по що, що таке футпринт. Наступне, Візьміть, попробуйте, поставте платформу, яка показує вам ці великі об'єми, і навчіться користуватися профілем об'єму, і попробуйте знайти декілька таких ситуацій. Якщо буде получатися, супер, я буду радий. Якщо ні, задавайте питання, я, можливо, як буде багато бажаючих, запишу широку частину цього відео з багатьма прикладами, записаними ситуаціями, щоб взагалі було дуже-дуже понятно. Дякую за перегляд, і зараз дивіться ось оце відео, яке допоможе вам заробляти на трейдингу. До зустрічі!